Давайте, Дарина Миколаївна, сьогодні поговоримо про міфи нашого міста.
Про міфи, не про мафи.
Про міфи, про міфи. От кажуть, що наше місто заснувала російська імператриця Катерина ІІ.
А що, до цього тут нічого не було?
Кажуть, що нічого не було.
А оце тоді що?
Кажуть, що це знак заснування міста.
Ох, Саша, давай краще запитаємо у фахівця.
Справа в тому, що Катерининська миля – цікава пам'ятка, але до заснування нашого міста вона не має жодного відношення. В 1787 році Катерина ІІ здійснювала подорож на південь сучасної України і, власне кажучи, вона зупинялася в різних місцях і як символ присутності тут Росії, Російської імперії, і встановлювалися такі знаки, зокрема, ось ця Катерининська миля. Якщо ж говорити про те, чи було щось тут до Катерини, то давайте ми з вами візьмемо для прикладу правий берег нашого сучасного міста. І якщо йти зверху вниз за течією, то до Катерини тут було зовсім трошки. Таромське, Діївка, Сухачівка, Новий Кодак, Половиця, Мандриківка і Лоцманська Кам'янка. Тобто абсолютно пусто, щоправда, ми нарахували з вами вже майже 10 поселень. Коли ми говоримо про проблему виникнення нашого міста, то дата 1776 рік, яка актуальна зараз, вона є абсолютно міфічною. Я вам просто хочу навести приклад. На 1750 роки Новий Кодак мав близько 5 тисяч мешканців. Навіть за сучасними мірками 10 тисяч вистачає для того, щоб претендувати на статус міста. Ви розумієте, що для того часу, для середини 18 століття, це реально було велике місто. І, відповідно, що робилося? Була спроба заперечити ось цю козацьку складову нашого міста для того, щоб ствердити пріоритет Росії.
Тобто міф спростовано.
Ну, насправді він політичний, цей міф. Тобто його завдання показати, що до Росії тут була пустка, прийшла матушка Екатерина і стало все хорошо.
А що ти, Саша, скажеш на те, що Дніпро називають єврейським містом?
Не знаю, як щодо міста, але величезний єврейський центр побудували.
То пішли туди і спитаємо.
Пішли. Давайте про мінору спочатку.
Безумовно, вона не найбільша в світі, вона найбільшим в світі є центром, общинним центром.
тому що тут більше 50 тисяч квадратних метрів. Але головна, звичайна риса є не те, що вона така велика, а тому, що вона унікальна. І буквально кілька днів тому журнал Forbes надрукував список найвидатніших конструктивістських рішень за часів незалежної України. Там було 5 таких будов, і на першому місці наша менора. Євреї, ну, вочевидь, вони займають активну життєву позицію часто, і дуже важливо те, що євреї об'єднуються громадою. Але я хочу сказати, що єврейське життя в Дніпрі, воно є унікальним, тому що саме тут, мабуть, єдине місто на пострадянському просторі, де община єдина, де єврейські організації єдині. І це завдяки тій єврейській общині на чолі з Ребе Камінецьким і духовним лідером нашої общини, і лідером общини Коломойським Боголюбову. Ця община справді дуже потужна. В місті приблизно 20 тисяч євреїв. І по області десь 35-40 тисяч. Це одна з найбільших єврейських общин в Східній Європі, принаймні.
Отже, чи можна назвати Дніпро, сучасне Дніпро, єврейським містом, як його часто називають?
Ми можемо назвати Дніпро українським містом, можемо назвати вірменським, єврейським, кримсько-татарським, яким завгодно. Це українське місто, в якому затишно почувають себе представники всіх народів.
А от каже Дарина Миколаївна, що наша набережна найдовша в Європі.
Не знаю, як щодо Європи, але я колись нею йшла 3 години і все одно до кінця не дійшла.
Пішли.
Загальна протяжність нашої набережної є 23 кілометри. Але тут треба уточнити дещо. Саме це 23 кілометри магістралі набережної, яка простягається від Южного мосту і до житлового масиву Парус. Ось, якщо брати довжину центральної частини набережної, яка зараз називається Січеславська набережна, то її протяжність становить десь біля 5 кілометрів. Але загалом береться усе ж таки протяжність вся, і тому ці 23 кілометри так стверджують, що то є найдовша набережна у Європі.
Дарина, а як же міф про найкоротше у світі метро, з якого всі сміються?
Не переживай, Саша, не найкоротше. От дивись, наші 6 станцій 8 кілометрів значно довші за метро італійської Перуджі, ізраїльської Хайфи, австрійського Зерфауса і абхазького Нового Афону.
Ну добре, а чому наше місто називають не першим, але й не другим?
От цього, Саша, я не знаю точно, але про це співають наші улюблені барди.
Удивительный порой город наш, хотя, может, и не первый, но, заметьте, он и не второй, но, заметьте, он и не второй.